Київський медичний університет став партнером Тростянецької громади. Угоду про співпрацю підписали представники навчального закладу та Тростянецька міська рада. Однією із важливих складових співпраці є проведення навчань із тактичної медицини для тростянчан. Дводенний практичний тренінг організували для членів добровольчого формування «Тростянець-1».
Ми взяли себе за броню, тому що це саме виступаюча частина і легше за неї тягнути. Повернули себе механічно ривком. Далі взяли обома ручками, підтягнули ногу. У нас тепер є доступ до ноги обома руками. Нормальний, будь то права, будь то ліва, будь то права, немає різниці. У нас є доступ до однієї і іншої ноги.
Це постійно треба оновлювати, постійно відпрацьовувати, тому що це має записатися на підкорку, має до рівня рефлексів. Тому що в стресовій ситуації ми спускаємось до рівня рефлексів, і навіть якщо ми супер там знали це теоретично, але ні разу не відпрацьовували, то ми не зможемо в критичній ситуації це зробити. Тому це постійно треба відпрацьовувати, це постійно треба робити. Вчили по системі TC3, протоколи Марч. Хлопці молодці, всі наші учні, <laughs> всі наші курсанти були готові до цього. Вони задавали купу питань і вони відпрацьовували на всі 300%, за що ми їм теж дуже вдячні.
Добровольці із ДФТГ «Тростянець-1» кажуть, знання з надання першої домедичної допомоги зараз важливі як ніколи. Бійці з надзвичайною цікавістю слухали та відпрацьовували в польових умовах поради бойового медика.
Ми наразі навчаємось надавати собі першу невідкладну допомогу, а саме накладення тактичних турнікетів на різні частини тіла, які можемо самостійно захистити.
До нас приїхали інструктора і безпосередньо, які приймали участь в бойових діях і повністю знають, як потрібно використовувати і як накладати турнікет. Окрім того, як витягувати з червоної зони пораненого чоловіка. Навички, ті, які вони нам зараз дають, це наше майбутнє, наше життя.
На даному навчанні ми навчалися, як правильно накладати турнікет, які є методи, способи накладання цього турнікету, евакуація пораненого з різних зон, тампонування пораненого, там, транспортування і все, що стосується допомоги бійцю під час поранення. Це не перші наші навчання і, сподіваюся, що не останні. І взагалі навчання дуже корисні і Підрозділ задоволений даними навчаннями.
Під час візиту до Тростянця представники Київського медичного університету зустрілись з учнями старших класів шкіл Тростянецької громади. На заняттях школярі спробували себе у ролі медиків. Учні навчались робити ін'єкції, зупиняти кровотечу на манекені та накладати стерильну пов'язку.
Сьогодні школярі мають змогу ознайомитися з тим, як проводити саме маніпуляції у симуляційних класах. Також вони мають змогу ознайомитися з препаратами мікроскопічними і вміти їх описати. Тому, дякуючи саме директору, голови міської ради за те, що саме прийняли нас, і ми з таким візитом могли відвідати і школи, і також співпрацювати в подальшому. Дуже дякую.
Школярі більше дізнались про вищий освітній заклад, умови вступу та особливості навчання.
Представники проводять профорієнтацію стосовно вступу до їхнього медичного університету. Наразі відбуваються практичні заняття. Перед цим була саме розповідь про університет, про терміни навчання, про те, чому варто вступати саме в цей університет. От, я думаю, що дітки подумають і, можливо, деякі визначаться в майбутньому зі своєю професією і вступлять саме до Київського медичного університету для того, щоб в подальшому в нашому місті з'явилися молоді лікарі, які будуть допомагати нашим мешканцям.
Для тростянецьких лікарів також провели навчання з тактичної медицини. Медики відпрацювали стандарти з надання допомоги при пораненні за алгоритмами МАРЧ, де літера М – це масивна кровотеча, А – управління дихальними шляхами, Р – дихання, С – циркуляція та H – травма голови.
Перший оберт просунули і потягнули назад. Тобто у нас оцей тиснучий елемент, він тисне якраз там, де у нас є поранення. Для того, щоб ми пам'ятаємо, що для того, щоб зупинити кровотечу, у нас тиснення на рану. Саме перше, що ми маємо зробити. Ці вікові дівчата, вони дуже, скажімо так, задавали потужні питання, вони відпрацьовували, навіть вони могли дати фору там 20-річним. Вони вже розуміли, що і як воно має бути, і що це дійсно спасає життя. Тому ми працювали з різними віковими цими категоріями за цей період. І кожен з них відпрацьовував на 100%. За це ми дуже дякуємо, тому що ми так само у відповідь на це, тому що бачили, що люди хочуть працювати, вони хочуть відчути, хочуть відпрацювати, хочуть взяти нові знання, тому ми були готові і дійсно ми з ними працювали максимально, наскільки можна.
Отримані знання допоможуть медикам у наданні екстреної допомоги у надзвичайних ситуаціях на догоспітальному етапі.
Дуже багато було розповідей про іменно практичних таких навиків з накладання турнікетів, з зупинки кровотечі, дії лікаря при будь-яких пораненнях, пошкодженнях, травмах. І ви знаєте, ми дуже багато нового дізналися для себе. Я скажу, тому що медицина не стоїть на місці. Дуже багато таких дій, які, наприклад, ми навіть не знали цього. І нам сьогодні донесли, нам дуже сподобалося. Вже тому практично показали, як можна евакуювати поранених, щоб не завдавати шкоди, як накладати шини, накладати пов'язки, тампонувати рани. Все, щоб зберегти життя.
Навчання з тактичної медицини сьогодні були нам дуже корисні. Ми з користю провели час, дізнались багато нового, відпрацювали навички по накладанню турнікета. Сподіваюся, що це нам не знадобиться. Дуже дякую організаторам, тренерам за сьогоднішній день.
Учасники відмічають, що практична частина навчань була максимально корисною для майбутнього застосування у роботі.
Дуже було цікаво і багато корисно, багато що помінялося, навіть із тактики. Я звільнився з армії в 89-му році, старшим лейтенантом, був начмедом. І, в принципі, мені було дуже цікаво почерпнути нові знання, нові підходи. І тоді таких засобів надання медичної допомоги не було. Часто турнікетів і підходи зараз набагато помінялися. Заняття корисні.
По завершенню навчань учасники тренінгу з тактичної медицини отримали відповідні сертифікати. Співпраця з Київським медичним університетом продовжуватиметься і надалі. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.